Молоко пастеризоване і непастеризоване. Яке краще? Всім вітання! Молоко – це один з найпоширеніших продуктів у щоденному раціоні багатьох людей. Але на полицях магазинів можна побачити різні варіанти: пастеризоване, ультрапастеризоване, стерилізоване, а також сире або ж непастеризоване. Сьогодні ми розглянемо, чим відрізняється пастеризоване і непастеризоване молоко і у чому їх різниця, які їхні переваги та ризики, і яке молоко краще обирати для щоденного споживання. Почнемо з того, що таке пастеризоване молоко. Взагалі пастеризація – це процес термічної обробки молока при температурі шістдесят три — вісімдесят п'ять градусів за Цельсієм протягом п'ятнадцяти-тридцяти секунд. Така обробка знищує більшість шкідливих мікроорганізмів, незначно змінюючи смак та поживні властивості продукту. Після пастеризації молоко зберігається до десяти днів у холодильнику. Харчова цінність висока, але трохи знижена за рахунок пастеризації. Підходить до вживання більшості людей. Непастеризоване молоко або сире молоко – це продукт, який не пройшов термічну обробку. Воно зберігає максимум природних ферментів, вітамінів і мікрофлори. Проте разом із корисними бактеріями в ньому можуть бути присутні і небезпечні мікроорганізми – сальмонела, кишкова паличка, листерія і таке інше. Термін зберігання в холодильнику один-два дні після доїння. При цьому присутній високий ризик інфекції, тому підходить до вживання лише за умови перевіреної якості. А тепер розберемо користь для здоров'я. Пастеризоване молоко, воно безпечне для людей, вагітних та літніх людей. Містить білки, кальцій, фосфор, вітаміни бе два, бе дванадцять і вітамін Д. Добре засвоюється та зменшує ризик зараження інфекціями. Непастеризоване молоко зберігає природні ферменти, які можуть покращувати травлення. Має насичений смак і аромат. Деякі прихильники натурального харчування вважають його живим продуктом. Але необхідно бути дуже обережним. Вживання сирого молока без гарантії якості, наприклад, з ринку без лабораторного контролю, може призвести до серйозних захворювань. А як правильно обирати молоко? В першу чергу читайте етикетку. Звертайте увагу на дату виробництва, тип обробки, жирність та термін зберігання. Якщо ви купляєте на базарі, то краще попросити ветеринарну довідку. І краще уникайте покупок з рук. Для дітей обирайте тільки пастеризоване молоко. Сире молоко не рекомендується дітям до п'яти років. І зберігайте його правильно. Навіть пастеризоване молоко швидко псується при кімнатній температурі.
І обирайте продукцію від перевірених виробників. Ну а яке молоко краще пити, то тут однозначної відповіді немає. Усе залежить від ваших потреб і умов. Якщо ви живете в місті, не маєте доступу до ферми з лабораторним контролем, пастеризоване молоко буде кращим вибором з точки зору безпеки. Якщо ж у вас є надійне джерело сирого молока, наприклад, відомий фермер, регулярні перевірки, власне кип'ятіння, тоді можна розглядати вживання непастеризованого, але з обережністю. Тобто пастеризоване молоко – це сучасний, безпечний і зручний продукт, який зберігає більшість корисних властивостей. Непастеризоване молоко може бути більш натуральним, але його вживання потребує відповідальності. Пам'ятайте, що здоров'я понад усе, тож обирайте молоко з розумом.